Летить, сука, летить сталевий ананас, аби сучара не на нас. Адже я маленька людинонька, крапелька на білому засніженому аркуші ночі, мусіпусінька гівняна цяточка, непомітна з космосу ніц, і в мене не попаде. А я такий ахуєнний, ніхуя нев'їбенний, тарантливий геній, такий необхідний людству діамантовий пуп землі, що мене хрін зачепить стопудово. А я отакий набожний святоша, що боженька мене по маківці пестить і в сраку цілує та огортає щільно потрійним омофором своїм, поки дрихну тут і пісне їм. І мене точно омине, а й не не. А ви, воїнствующие братья, пока деретеся, сретеся, я молюся за вас, чтобы вы возъединились в мире та любові и не проливали больше крови, не сеяли больше горя. Боже, спаси и сохрани святую Русь! За нее я страшно молюсь и в рог ебусь. А все Филька раскольник виноват, поменял термос на томос, гад. А нас за шо? Вот при Януковиче було хорошо, долар по вісім гривен, цены дешевые, с Россией мир, дружба, коммунизм, капитализм. Мы же братья, один народ, як казав один урод. А тут понаехали бандеровцы, это из-за них все, из-за них нас бомбят. Не надо было Путина сердить, не надо. Проклятые нацики еще учат нас жить. Кого? Нас, коренных киевлян. Да мы же тоже украинцы, не хуже вас. Какая разница, на каком языке покупать в розницу? Что непонятно на общепонятном? А вы, мужчина, блядь, неправильно по-украински разговариваете, да? Вот беда.
Я уже и в Крым не могу поехать отдохнуть нахуй. И Одесса заминирована. А был же шик, блеск, ажур. Я сейчас вам все как надо расскажу. И за что нас убивать, за что? Так же было всем хорошо. Зараз буде українська. Віроломне коварство! Віроломне коварство. Підлий підступ з-за угла. Видно, що небесне царство хоче виїбать орда. Та гівна їй на лопату, і хрін собачий проміж ріг. Мертвий вбивця в кожну хату передасть через поріг. Та хоч не стю я, та їбав я той дрон-гандун. Краще спущуся по ескалатору на Пірун. Там класні тюлки, свірістюлки, полякалися, <clears throat> на стульчиках сидять, тремтять, в смарти втикають, відбою тривоги чекають. <clears throat> З ними попіжджу, може, якусь закадрю, обворожу, замоложу, жужу. Вий-вий, співай, голоси, дурна істеричко сирена, вже, мабуть, тисячна за майже два роки, три роки та шість масових ракетних прильотів від утирків на бабуню Лук'янівку та її небогу татарку, синюшну аватарку. Плющить помста хуйла за крейсер Москва. Не йде йому з ума наш пилососний заводік Артем Ова. Пора, пора перейменувати його з імені сталінського попихача на горде тризубе Нептун, або, дай бо, на честь ОУН. А я, а я і на інший бік не перевернуся ніц, ніхуя. Не діждета, суки! Вже не рипнеться ані на дюйм, приторочений цупко до мачти, сторчаний Джойсів у ліс, що на хоральній нокреї акапелла закайфований підвис. І слухай, як співають сирени та алканости з гамаюнами про птицю пеніс. Та що русні ще поки не пизда. Та нічого не біда, бо в його гребців по самі вінця залиті равлики вух топленим воском поминальних та різдвяних свічок. І все буде ок. Все неодмінно буде ок. Хай надя.